Всім привіт! Ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати коктейль, який був популярним в Малайзії, але йому знадобилось декілька десятиліть, щоб отримати світове визнання. І мова йде про коктейль Jungle Bird. Створений цей коктейль був на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих роках бартендером на ім'я Джеффрі Онг. І цей коктейль був вітальним напоєм в готелі Куала-Лумпур Hilton. І фішкою цього коктейлю було те, що він подавався в келиху у формі пташки, і що дало йому його назву. Також рецепт цього коктейлю публікувався в декілька книгах New American's Bartender's Guide та Intoxica.
Ні.
Сьогодні коктейль Jungle Bird є класикою в барах Тікі та коктейльних закладах. І зараз я його і приготую. Готується цей коктейль у шейкері, тому беру шейкер і в нього наливаю. Темний ром сорок п'ять мілілітрів, Campari двадцять два з половиною мілілітри, ананасовий сік сорок п'ять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів демерара сиропу та п'ятнадцять мілілітрів лаймового соку. Залишилось тільки додати лід до шейкера та збовтати коктейль. Та перелити коктейль у келих Old Fashioned. І тепер залишилось тільки прикрасити коктейль. Це буде три листя бамбуку та ананас. І коктейль Jungle Bird готов.
Всім привіт! Цікавий коктейль. Я його ніколи не коштувала. Тут є Campari, але я знаю, що в деяких коктейлях він мені подобається.
Ми вже куштували твіст, напевно, на цей коктейль. Я думаю, що то був твіст. Salty Bird. Коли я тобі готував три коктейлі з Campari, там якраз був з ананасом, ну і так далі.
Мгм. Мгм.
Campari, ром.
Мгм. Я вже погано пам'ятаю, чи він мені сподобався, треба передивитись випуск. Але зараз мова буде йти про цей коктейль. Це оригінальний, не твіст, цікаві складові, щось, він мексиканський?
Ні, малазійський.
А, малазійський. Я щось подумала, що мексиканський.
Ну, принаймні, він там був популярним.
Малайзії.
В Малайзії.
А, цікаво, давайте пробувати.
В Мексиці, напевно, було б щось таке.
Угу.
Досить непогано.
Угу. Він ром.
Але в кінці щось таке мене прям, напевно, напевно.
Ні? Мені здається, що це ром. А, для мене особисто він смачний, непоганий, непоганий.
Треба зараз ще раз. Так, ем, дуже насичений смак рому, ананасового соку, Campari дає легку гірчинку, приємну, лайм я майже не відчуваю, напевно, він балансує якраз солодкість і демарари, і ананасового соку.
Гірчинку? Угу. Угу.
Приємний коктейль, я б залюбки такий пив.
Е, так, мені теж сподобався, але е, Я як людина, яка більше любить кислі коктейлі, тому я би його пила, ну, не так часто. Взагалі, можливо, навіть дуже рідко. Ну, чомусь я так подумала, він такий, він смачний, але за смаком дуже домінує ром і Campari. Ну, Campari в плані гіркоти домінує тут.
Ну, вона тут така легенька, не прям домінуюча.
Ні, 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 ні. Ну, як на мене, навіть нормально. І якось ось цей мій висновок через те, що тут є ром, ми не так часто вживаємо ром, взагалі там не якісь поціновувачі супер, яких треба пошукати там, наприклад.
Ну, тим паче темний. От, якщо світлий ще, ну, в коктейлях, знову ж таки, я...
Угу. Ну, хтось може любить.
Ні, звісно, по-любому хтось любить ром в чистому вигляді, п'є і смакує йому.
Так. Угу.
Я говорю за себе, що а, п'ю тільки в коктейлях, і якщо в коктейлях, то це білий. Ну, переважно.
Угу.
Або золотий.
Ну так. От тим людям, хто п'є ром, кому подобається, і особливо темний, сподобається цей коктейль. Він е, такий ненав'язливий, він гарно смакує з такими, я ж кажу, ну, з гарними нотками і Campari, і ананасового соку, як ти сказав. Я лайму теж тут погано відчуваю, але він просто, напевно, як ти й сказав, є баланс. Е, тому коктейль непоганий. Просто через те, що ми не п'ємо ром, через те я би його не вживала так часто. А якби там був якийсь інший алкоголь, можливо би мені сподобалось трошки більше.
Ну, от навіть білий ром мені сподобалось вже більше.
Угу.
Я так сто відсотків даю.
Угу. У нас є Plantation, так?
Plantation.
А, от. І він дуже смачний, як білий ром.
Так.
І ось тут...
Ну, в принципі, є Plantation темний, просто я...
Ні, я саме кажу про білий той ром.
Так.
І тут би він би смакував, так. Він е, симпатичний. Цікаво, цікаво.
<laughs> Ну, непоганий, непоганий коктейль.
Вип'ю ще. Угу.
Поціновувачам, знову ж таки, темного рому. Хто не любить, в цілому замініть на білий і буде вам смачно.
Та, як замінити на білий, буде смачно.
Ну, от хто любить такі коктейлі, як там, мохіто, не знаю, дайкірі і так далі з білим ромом, він зайде вам цей коктейль сто відсотків даю.
Угу. Сто відсотків. А ще такий гарний, і він такий з ем, розряду тікі.
Так, так.
А, тому цікавий.
Ну, знову ж таки, тоді колір зміниться, він буде не такий, буде більш червоний, хоча не знаю, поєднання червоного і жовтого, що це?
Ага, ну так, він буде і жовтого, а помаранчевий.
Ну, але колір то таке.
Плюс-мінус. Угу. Головне, що не зміниться суперсильно смак через ром. А, головне, оберіть, якщо білий ром, то дуже такий гарний в плані за смаковими якостями. От той, який вам подобається, той, який ви п'єте, той і беріть.
Ну, то так правильно і робити, щоб брати те, що тобі подобається.
Так. Дякую вам за перегляд. Ми сьогодні дізналися дуже класний коктейль, бо я, наприклад, не знала і забула те, що ми пробували на нього твіст. І якщо вам сподобався рецепт, то пишіть в коментарях, Будете пробувати, не будете пробувати, можливо, знаєте ще якийсь на нього твіст, а можливо, ви п'єте цей коктейль і собі там щось додаєте, і вам теж смачно, тому обов'язково поділіться.
Секретний інгредієнт, який робить коктейль просто.
Так, а вдруг хтось знає.
А давайте, друзі, знову такий вам челендж. Напишіть коктейль, в який ви додаєте щось своє, і він вам більш подобається, ніж оригінал.
Вау! <laughs> Клас! Але ви пишіть, ну, типу, оригінал і що додаєте?
Так.
І що вам смакує? Супер! Цікаво почитати. А можливо, Андрій згодом приготує, і ми подивимося. Якщо будуть якісь цікаві версії, о, класно, я би теж попробувала. Ну і ще раз вам дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, ставити собі дзвіночок, щоб не пропускати наші відео.
Ділитись з друзями.
Так, і це допоможе не тільки нашому каналу, а й вам і вашим друзям, бо ви дізнаєтесь багато нового про коктейлі і не тільки. Дякуємо! Бережіть себе!
І па-па!
Па!